Вітаю, друзі! Відео про продажу боксера. До боксероводів звертаюся, щоб не було ніяких обід, що я продаю мотоцикл. Нічого поганого не можу сказати. Наразі мотоцикл як новий, вдосконалений. Такого кастома, переробленого мною, ви не зустрінете ніде. Можливо, щось схоже ви побачите, але один в один точно не побачите. Не буду нахвалювати боксера, що це золотий мотоцикл. Це нормальний мотоцикл, досить з ресурсним двигуном, який навіть до 100 тисяч може наїздити. Але в кожному мотоциклі є свої мінуси, і всі ви про це добре знаєте. Під останнім моїм відео про заміну карбюратора вже був коментар, що розіграйте мотоцикл між підписниками чи подаріть Філімону Філу. Що я вам скажу? О, хто це написав? Ну, купи в мене цей мотоцикл. Подаруй Філімону Філу. Я поплещу в руки. В цей мотоцикл вкладено дуже багато сил, старань і своїх власних коштів. Всі, хто дивився мої 6 серій по переобладнанню цього мотоцикла, в принципі, все бачили, що як я робив. Кому дуже цікаво, можете подивитися. На каналі всі серії є, і випробування, і тест-драйви, і куди я заїхав, на Чортову гору заїхав, і всяке таке. Тепер пробіжуся, якщо хто щось не бачив, пробіжуся просто коротко, що в ньому нештатне. З самого початку мотоцикл був як шосейна версія з шосейним крилом. Так як я думав, що я буду ним гамселити по болотах, я просто і сам вигляд такого злого боксера мав бути не такий, тому це крило було продане. Купила людина, їздить, катається. Я поставив отаке від підбайка крилишко. Бачите, воно таке, що воно не ламається. Ну, так як на теперішніх ендуриках. Проте тут дуже ляпало болотом. І таке враження, що вилка пера між собою, вони дуже, як сказати, не тримаються купи. Ну, тут ж все делікатне, розумієте? А це крило має металічну вставку, яке, в принципі, тримається все вкупі. Тому мій друг Микола Левицький, у нього теж боксер, але він перейшов на шосейне крило. Подарував мені отаке крилишко, я його поставив. Це бризговичок від Honda CB, бо я там поставив кращий, а це трошечки підрізав. Отаке крилишко. Друге.
Решітка фари. Ну, це для вигляду. Розумієте, такий його стиль мотоцикла, що цієї решітки я хотів. Все це є недешеві штучки. Останнім часом я поставив LED-лампу, яка в рази краща, чим навіть в Хонді штатна 60 на 55. Вона дуже яскрава, ця лампочка. Вже випробував, їхав в темноті, прекрасно. Захист рук. Цей захист не є дешевий. У нас в Україні він коштує майже 1000 гривень з доставкою. Там алюмінієва рама, він міцний. Я падав, та що, йому нічого, абсолютно. Дзеркала тут поміняні, бо я так хотів. Я взагалі хотів, щоб дзеркала складалися, купив неудачні, а штатні вже встиг продати, тому взяв такі. Ну, дзеркала, в принципі, нормальні. Скло від Бенелі. Воно стояло в мене на Хонді. Зараз я їду, мені ніде в груди не дує. Ну, ясно, що воно в мене не на рівні очей, але їду в шоломі і мені все прекрасно. Кому не сподобається, раді Бога, штатне шкельце в комплекті. Так само з мотоцикла була знята центральна підніжка для збільшення кліренса. Бачите, це таке, та підніжка дуже забирає багато місця. І була перенесена вихлопна труба, тому що вона досить низько, і там той такий резонатор, можна було навіть до якогось критовиння, до пенька зачепити. Труба була перероблена, прямоток, це стронгер від машини. Там одна люлька з дирками, тут друга. Ну, то є прямоток. Тут обмотана термолентою, тут захист. Максимально він нагрівається градусів десь до 50. То в жару, коли я дуже-дуже сильно їхав, ви ним нічого не спалите. Тут в мене таке було, що я випадково притулився спортивними штанами і підсмалив штани. Тому я поставив такий щиточок з бляхи. Кому не сподобається, викинете. Підніжку я, звичайно, віддаю в комплекті. В подарок 3 зірки, 14, 16, 17 зубів, новий фільтр масляний, нова камера. Звичайно, що віддаю кофр. Я просто його зняв, бо він дуже класно виглядає без кофра. І хто просто так буде кататися, ну може хто з маленьким рюкзачком, він з тим багажничком дуже класно виглядає. Встановлені нові шини. Ця шина типу зимова, м'ягенька, дуже гарна, чіпка, не слизька взагалі. Рекомендую. Десь вона недорого коштує в районі 800 гривень. Ця резина теж така.
Внедорожна, ну, в принципі, універсальна. Схожа на боксерську X-версії, але резина тверда. Вона тверда, так що на асфальті в дощ не знаю, яка вона буде. Юзом не тормозив, в принципі, проблем не мав. Зносу взагалі немає. На мотоциклі зроблені отакі дуги. Труба 14, товстостінна, досить міцна, можна просто його підняти і перенести. Станом на зараз пробіг 16 157. Брав було 14 з копійками. Наїздив майже 2000. В моторі було замінене масло, мотюль 7100. Масло дотепер ще червоненьке, ще не грязне. Ще міняти рано, 2000 це мало для такого мотюля. Це вже доклеїв я, боксер. Тахометр стояв, але я трошки кріплення поміняв. Тут все штатно, нічого не мінялося. Сідушечка обрізана, обшита. В цьому місці таке впадина є. Ви сідаєте і не більш нижча посадка, ніж на штатному боксері. Ширше тут сідло і нема отої опуклої округлості. Дуже добре, приємно в ньому сидіти. Можна їхати довго, далеко і не буде вас дубця боліти. Ну, наклеєчки я поклеїв, то таке, то дрібнички. Викинув штатний захист. І що я можу сказати, що цей захист, пародія оця, ну, вона мені взагалі не подобалася. Оцього хватає, зараз всі мотоцикли йдуть з таким захистом. Проблем немає взагалі. Поставив новий GT ланцюг сальниковий, новий. Ціна 1200 гривень. Нова зірка, там зірка ще добра, 15-та. Оцей ланцюжок раз в 200-300 кілометрів чуть-чуть масельцем змастили і чистий спокій. Не треба отих спреїв густих, від яких ланцюг просто відмити неможливо. Ну, але то таке, то кожного своя голова. Заміні ланцюга, перемастив всі підшипники, хоча там змазки було нормально, трошки додав на демпфері резиночки, попідставляв, люфта абсолютно немає. Отак реалізовано ззаді оці всі освітлювальні прилади, бо то все було обрізане. Отак номер, цю штуку можна викинути, кому мішає. Тут розпорна трубка, щоб не трясло номер, щоб трималося. Отакий тубус. В тубусі всякі штучки, інструмент, все віддам.
З них колодок ще ого-го. Взагалі проблем немає. Новий карбюратор. Китайська копія. Бо попередній карбюратор трошки робив мозги. Ну і в принципі я його міг не міняти. Я міняв для підписників, щоб люди, котрі замучилися, в кого карбюратор бракований. Я розумію, що в основному в людей карбюратори добрі. Але є відсоток, що карбюратори роблять мозги, а є відсотків 5, що їх просто треба тупо міняти. Це я поміняв, штатний віддам. Що ж, починаємо аукціон. Я викладаю відео і читаю коментарі, відповідаю. Дивимося, дискутуємо, говоримо. Тих, хто зразу почне зараз мені розказувати, та що тобі подарували, а ти тут таке робиш, продаєш. Це взагалі напише той, хто взагалі копійочки не дав. Тому що ті люди, які зробили вливання, вони зробили це від душі, бо вони знали, що я займаюся такою справою. Я абсолютно себе відробив. Я показав вам все, що я з ним зробив, його можливості. Я себе вичерпав, тому я хочу заміни. І нового контенту, як для себе, так і для вас. Думаю, буде цікаво. Ну, я просто на гнилі коментарі відповідати не буду, вибачайте. Ще забув сказати, в разі купівлі в мене людиною, яка забажає цього боксера, тільки переоформлення. Вибачайте, на мені висить 8 штук техніки. Цієї техніки вже давно нема, вона була попродана. Я в свій час і по дорученню віддавав, і так, ну це занадто. А зараз, самі розумієте, це не... Це стрьомно мати стільки, потім будуть виникати лишні питання, так що тільки переоформлення. Це я стаю на чергу електронну і 40 хвилин. І мотоцикл у вас в руках. Можна без заміни номера, буде дешевше. Можна без мотоцикла, тому що йому не треба робити огляд. Зараз є така послуга переоформлення без мотоцикла. Сподіваюсь, знайдеться хороша людина, яка стане власником цього боксера і буде їздити, і будуть люди зглядатися, який це красень. До зустрічі на каналі.